Шановне панство,
Огляд преси короткий. Сьогодні маємо кілька матеріалів. Почнемо зі статті у New York Times, колонка Карен Давіша, її автор, це дослідниця Росії, яка нещодавно опублікувала книгу про те, як у 90-ті роки формувався путінський режим, путінська клептократія, вона так називається. Ну і ось у своєму матеріалі для New York Times пише ця дослідниця і журналістка про те, що своєю корупцією, корумпованими методами росіяни заразили також багато компаній на Заході. Російські олігархи, російські політики заробляють гроші великі на Заході, користуються вони іншими благами західного світу. Там мова не тільки про відпочинок, там про катання на альпійських курортах, а мова про те, що, наприклад, в Британії чи в Швеції, в таких країнах існує там, ну, дуже потужна і судова система, якій усі довіряють. Так от дуже часто олігархи російські саме у британських судах вирішують свої якісь суперечки, вирішують свої справи. Однак пише автор матеріалу, що насправді треба пам'ятати росіянам, що не лише можна користуватися благами, які на Заході є, і використовувати у своїх цілях їх тоді, коли їм це вигідно, а треба пам'ятати, що насправді там якісь західні блага включають також відповідність західним цінностям. І якщо дуже довго це ігнорувати, лише користатися благами, але не робити нічого, жодного внеску, ніяк не намагатися якимось чином цим цінностям відповідати, то як бумеранг все одно повернеться це все і вдарить по голові російських політиків і чиновників. Наступний матеріал із BBC. Веб-сайт BBC публікує матеріал про перемир'я, якого не існує на Донбасі. Власне, про це якраз йдеться у цій статті. Пише автор Фергал Кін про те, що ніхто не хоче визнавати, що цього перемир'я не існує, що загинуло більше тисячі людей з часу оголошення про нього на початку вересня. З різних причин не хочуть визнавати, що перемир'я провалилося ні уряд український, ні російський президент Путін, ні Захід. Всі вони вдають, що начебто це перемир'я якось там хитке, але воно існує. Хоча насправді ті, хто побували на Донбасі, побували в окупованих районах Донецької і Луганської області, свідчать, що абсолютно про жодне перемир'я не йдеться, обстріли не вщухають, бойові дії не вщухають, люди живуть у бомбосховищах уже не перший місяць. Ну, розповідає також журналіст історію родини, бабусі, мами, у яких загинули їхні, відповідно, внуки і діти, двоє Дітей, хлопчик і дівчинка, загинули внаслідок артилерійського обстрілу. І це, власне, той приклад, і це сталося вже під час так званого перемир'я. І, власне, це якраз приклад того, що ніякого перемир'я немає. І закінчимо огляд преси матеріалом із газети «Відомості» про те, що росіяни цього року святкуватимуть Новий рік удома. Змушує їх відмовитися від подорожей за кордон. В першу чергу економічна криза. Мова не про те, що там якась опустилася нова залізна завіса, або вся та риторика антизахідна якимось чином вплинула на рішення росіян, де їм святкувати Новий рік. Насправді, знецінення рубля, насправді подорожчання, відповідно, авіаквитків, подорожчання взагалі відпочинку за кордоном призвело до того, що дедалі більше росіян залишається святкувати вдома. Ось є статистика. Турпотік в Латвію скоротився наполовину, в Іспанію на 30%, Таїланд на 25%, так само в інші екзотичні країни. Ну, однак зріс потік туристів до російського Сочі. Хоча, пишуть «Відомості», насправді і в Сочі не так багато хто може собі дозволити полетіти, тому що, наприклад, якщо летіти в Сочі з Чити чи Новосибірська, то за ці самі гроші можна 2 тижні в Туреччині відпочивати, і цей відпочинок включатиме і переліт, і проживання. Громадський світ на цьому закінчуємо. Маємо на сам кінець матеріал нашого колеги Володимира Мули. Останній матеріал із його циклу подорожей країнами Балтії. Сьогодні це сюжет із Талліна, столиці Естонії. Володимир Мула побачив, у якому стані знаходиться колишній прикордонний пункт між Латвією та Естонією, оцінив історичний центр Талліна і також вивідав, скільки коштує паром до фінської столиці Гельсінкі, яка розташована лише за 80 кілометрів від Талліна. Також каже він, що дуже мало у естонській столиці залишків Радянського Союзу. З усіх країн Балтії, з усіх балтійських столиць, саме Таллін і саме Естонія здалися нашому кореспонденту найбільш європейськими. Що ж саме він там побачив, давайте дивитись у цьому репортажі, а ми вже завтра побачимося з вами на громадському «Світ». Сподіваюся, о 17-й без затримок. До завтра.
Шановне панство.